Let's go робити огляд, що в нас приїхало в комплекті з маном, який має шістсот двадцять тисяч пробігу. Що нам його минулі власники віддали, що вони нам вирішили залишити разом з цією машиною. Дивимося спочатку водійський бомболюк. Що в нас тут є? Перчатки, жилетка, е- якісь болти, ще щось. Коротше, цікавого, в принципі, нічого. Тут нам залишили тільки бумажки. І, до речі, дивіться, що я вже умудрився зробити. Оп, отака біда. Ну нічого, купимо нову. Тут у нас пусто. Тут у нас, о, лампочка якась, ледовська бомба пойдет. Тут документи, нічого цікавого. О, це приклеїмо. Це навіть дуже добре, що є в нас ця пластмаска. Тут у нас пусто. В пасажирських дверях знизу пусто. Тут у нас пусто. В холодильнику нічого немає. Тут пусті пляшки. То таке поздаємо, кешбек буде. Зверху пусто. Тут у нас пусто. З цієї сторони точно так само. Зверху там пусто. Під спалкою. Дивіться, ні фонарика, ні аптечки, ні вогнегасника, нічого нема. Все позабирали. Що за жлоби такі? Тут у нас документи. Тут також якісь документи. Ну, а тут взагалі пусто. Що це? Носки? Ні, носки, носки нам не треба. І саме цікаве, це в пасажирському бомболюкі. Опачки, оце добре, оце мене радує. Крюк, знак, донкрат, ключ, щоб піднімати кабіну. Це у нас перекручувати на гідравліку. Що там ще, он болтяра якийсь валяється, це що таке? А ні, це болт, не болт, що це таке? А, да, нічого собі, крепелезний якийсь. Ну і тут ще якісь наклейки. Коротше, коротше, отака, от, отак вони ось приїжджають з Європи, щоб ви собі розуміли. Це ще навіть дуже добре, що віддали домкрати і все остальне.